Це моє в'язання. Колись в якихось зі своїх відео я говорила, що я в'яжу гачком трішечки. І от зараз, вже з настанням осені, отакої прохолоди, я взялася знову за своє в'язання, яке я відклала ще з минулої зими. Ну, якось літом не до того. А от зараз вже, знаєте, виникло бажання доробити ось цю подушечку. Тут я вже закінчила ось цю сторону. Вона буде отакого кольору. От зараз я викладу трошечки. Ну, так зовсім трішки, щоб бачити, що приблизно з того буде. Ось так. Оце буде одна сторона подушки. Ну, це така як наволочка на подушечки. В мене багато, ну як багато, декілька штучок є таких невеличких подушечок. І от мені захотілося їх отак обв'язати в такому осінньому, знаєте, стилі. Тут така гарбузова, бачите, гарбузового кольору ниточка. Оце буде одна сторона, а інша сторона буде темнішою. Отакою з темно-синьої ниточки. І край я зроблю так само, обв'яжу ось таким гарбузовим кольором, і це буде інша сторона. Ну, вона в мене вже теж майже закінчена, мені залишилося зробити обв'язочку і оце все з'єднати, і, я думаю, вийде досить симпатична подушечка. Зараз оце в'язання з квадратиків, така дуже така трендова тема, в інтернеті дуже багато ідей. От, от я почала з подушечок, а далі вже буде видно. Якщо не відпаде в мене то бажання, то далі буду ще щось в'язати. Це стоїть моя водичка. Це імітація водички від Lacoste Femme. Я хотіла спробувати її поносити, але бачу, друзі, що все ж таки дружба в мене з нею не складається, тому що є тут якась нотка, якась чи то альдегідна, ну, словом, якась синтетична нота, яка, ну, тако важка для мене, важка для сприйняття. І я вже говорила, що парфум Lacoste я люблю на інших людях, а на собі чомусь носити не можу. Тому я взяла ось таку імітацію, щоб спробувати її розносити. Можливо, там вже пройшло більше п'ятнадцяти років, і я думала, що, знаєте, якось зміниться моє сприйняття цієї водички, але все ж таки, як і тоді, на жаль, не складається в мене з нею дружба. Я тако її сюди поставила, знаєте, щоб до неї тяглася рука, щоб нею користуватися, але, ну, я не звикла себе до чогось примушувати і не люблю того робити, тому я так думаю, що ця водичка піде до моєї мами. Колекціонувати і залишати її собі, тако для колекції. Знаєте, колекції я не збираю, я парфуми не колекціоную, мені він не підходить або не подобається, я комусь передарюю та і все. То віддам, нехай користуються. Такий зробила вазончик з отакої пластикової ємності. Хочу сюди посадити лудізії. Тут я наробила дірочок і трішечки бокових. Їх там не дуже видно, але вони там є, їх небагато. І задекорувала ось так джутом звичайним. Зараз посаджу сюди свої лудізії, і ми побачимо, що з того вийшло. Ну і ось що з цього вийшло. Мені подобається, досить симпатично. Посадила я ось так їх, трішечки поклавши, тому що плашечка міленька, бачите, не глибока. Лудізія не потребує глибокого горщика, тому що вона стелиться. І оцими стебельцями вона має стелитися по поверхні ґрунту. Якби я мала трішечки ширшу плашечку, напевно, я би посадила її в більш широку і прямо отак би зовсім поклала. Ну, але в мене знайшлася лише така, тому ось так я її посадила, трішки тако вклавши. Тут постелила подушечку з моху, з того моху, в якому вона мені приїхала. От ви бачите, вона вже почала псувати листя, ось так. Ось тут вже оцей листочок буде відпадати рожевий, бачите? Ось це листячко вже таке негарне. Оце все, друзі, вона буде скидати. І мені не подобається, що по ній якісь отакі пішли плями, бачите? Коли вона висохла, ну, можливо, це від води, від тої, якою її поливали, тому що я з рослинкою нічого не робила, нічим її не оприскувала. Але бачу, що ось такі, бачите, після висихання з'явились отакі білі якісь розводи, якісь плями із середини листя, бачите, які. І зовні, от, схоже на те, що начебто рослинку чимось обробляли, чи що. Або оце такий наліт від води, не знаю. І знизу під листячком така сама картинка. Деяке листячко вона скине, але я думаю, що вона непогано приживеться. Тут суміш для орхідей і універсальний ґрунт. І трішечки я додала її рідного цього моху, такого трішки зеленого там є. І все. І трошечки пролила. Ось такий гарний вазончик в мене вийшов.
Так, покажу ще адроміскус. Він теж дав новенький листочок, бачите, оцей салатний такий. Це вже в нього виріс новий листочок. І оцей незрозумілий такий обрубочок, бачите, наново обростає і стає схожий вже на нормальну рослинку. Оцей листочок, я думаю, що я звідси відокремлю, тому що він отам напускає багато корінців. Вон вони стирчать, їх видно. І я постійно їх тако присипаю землею. Я так думаю, що він знову ж таки буде отако давати нові листячка, і їм тут вдвох буде, напевно, тісно. Треба буде його звідси відсадити і кудись відокремити. Оце декоративне алоє. Те, про яке я казала, що воно не житиме, але бачу, що воно, знаєте, так віджило, відпилося води, я його добре проливала, і от воно дало нові листочки. Оцей один, і там ще манюпусінький ось тут, во. Бачите, його видно. Значить, рослинка жива. Ну, я думала, що вона не житиме, а вона відійшла. Хтось мені писав, що відійде, хоча я дуже в тому сумнівалася, але дійсно, насправді, з ним все добре. Ще свої пеларгонії, друзі, хто мене дивиться, ви бачили, в недавньому своєму відео я стригла ось ці пеларгоніки. Я їх черенкувала, це були досить великі кущики, вони стояли в тепличках і, от бачите, досить непогано пустили корінці. І бачу, що вкорінилися навіть оті коротесенькі такі живці, що я різала. Я думала, що вони не приживуться, але, ну, якщо б вони не прижилися, я думаю, вони б вже відгнили або відсохли, і я би їх звідси прибрала би. Але нікого я звідси не викидала, тому бачу, що, скоріш за все, вкорінилися і ті малявочки. Це один кущик, і ось він ще один. Їх було два. Ось такий, бачите, досить непогане коріннячко. Ще, звісно, не дуже таке міцненьке, але воно вже є, а значить, рослиночки прижилися і будуть нормально зростати. Коли обросте ось цей стакан повністю, тоді я їх перевалю у більші горщички, а поки що нехай сидять тут. Так, і ще покажу <laughs> одне чудо природи. Ось така в мене є теплиця, зроблена з пляшки. Тут в реанімації перебуває кактус шлюмбергера.
Той, що в мене і не живе, і не вмирає, поставила в отаку тепличку з пляшечки, ось такий вона має вигляд. І бачу, що, я не знаю, камера, напевно, не покаже і не передасть, але на отому листочку, отой дальній листочок, отам зав'язалася така малесенька, вон вона зелена пуп'яночка, видно її зараз, якщо придивитися. Ото відростає, напевно, новенький листочок. Ну, а раз він відростає, то я роблю висновок, що все ж таки ця рослинка, скоріш за все, виживе. Звісно, з величезними зусиллями, але я бачу, що начебто прогнози непогані, але дуже довго, от в такому стані, більше двох місяців.
Певно, більш
Отакий жалюгідний стан через те, що дуже пересушили рослину. Коли висилали її, ну, вона приїхала мені вже без ознак якогось життя. Я так ото, знаєте, посадила, ні на що не сподіваючися, просто шкода було викинути. І я таку в землю його, їх, точніше, тут два череночки, посадила. Ну, далі будемо спостерігати, що з того вийде.
Так, а тут в нас ось два бутончики, які скоро мають розпуститися. Тут мої орхідеєчки стоять, ось один і другий бутончик. Там вон на тій орхідейці, отам далі щось таке, ну, начебто схоже на новий корінець, точно я не знаю, ну, скоріш за все, що це новенький корінчик вона випустила. Тут поки що нічого немає на цих, так я передивляюся їх періодично. А ось тут на нижній, ось на цій маленькій, вон там, бачите, зеленіє з-під низу щось таке, ну, мені наче схоже на цвітоносик. Хоча я в тому не впевнена, тому що з орхідеями я так багато справ не мала, але все ж таки більше схоже на цвітоносик. Ну, ось таке, це в мене тут орхідейне моє підвіконня. Тут суто орхідеєчки в мене живуть, хоча ще ось цей хрестовничок я тут залишив, і він собі тут непогано почувається, він на вкоріненні стоїть.